Всім привіт, народ, слава Україні! Завершив я дисковку, як ви бачили в минулому відео. Проїжджаю мимо сусіднього поля і дивлюся, Андрійко пече вогнями. Та й певно зазніму я вам кусочок відео про посів. Андрійко набирається досвіду і сіє пшеничку. Попередник соняшник, як ви прекрасно всі розумієте. Сівалка Lemken Compact Solitaire, Axion дев'ятсот сорок. Здалека воно виглядає як якийсь космічний корабель. Ну що, народ, продовжуємо сіяти, в принципі. А, а якщо так добре розібратися, то посівна вже на завершенні. Лишається ось ця площа по соняшнику і сусідня, я показував все, про, при, коли дискували, коли збирали. Ну і тепер закономірно хочемо тут засіяти. А, на завтра на ніч нам обіцяють дощик. Е, хочемо до дощу ще посіяти. І якщо не буде ніяких екстрених якихось нюансів, то так і все станеться. Зайшли на добу знов. Нині Андрій, спочатку Андрійко, потім Володя. Я думаю, вони двоє і завершать. <clears throat> Я віддискував та й, та й по всьому. Ну, а щось більше про посів я постараюсь завтра зранку ще приїхати. Володя ще мав би не скінчити до обіду. Приїду, ще раз покажу. За дня, бо вночі то так нічого і не побачите. Покажу, розкажу ще разок, щоб було що згадати і щоб було що мені в зимі переглядати, тому що я вже неодноразово казав, люблю в зимі переглядати свої відоси, згадувати сезон. Ну і якась робота над помилками робиться. Ось. Арес. Дядько на М Т З підвозить Добрива і насіння, Арес загружає. Ну а там Аксіон стоїть, зараз я їх об'їду та й їду лягати спати. Ну, ви не перемикайтеся, ставте лайки, я завтра включуся. Ну, а до вас для вас пройде тільки кілька секунд. Так, народ, маємо наступний день. Вітер ще гірший. Вітер аж шапку зносить. Треба тримати міцно. Ось, а, хлопці досівають. Арес на загрузці, дядько зазвичай возить зерно. Суш конкретна. А вже сьогодні разів, я знаю, три пускався дощик. Ну, але видно, той дощик чекає, поки ми досіємо пшеницю. Лишається нам гектарів, певно, зо п'ять. А там за корчами е, Володя докінчує е, клинчик, який за корчами. І зараз лишиться отут такий невеличкий клинчик і поперечка. По факту, якщо добре розібратися, то годинки дві і мали би завершити посів. Пилюка страшне, нічого не помінялося. За джокером доволі пухко. Джокер свою роботу виконав абсолютно чітко. То, що міг би трошки краще порубати палку, ну але то я вже об'ясняв в одному з минулих відео, що просто-напросто треба поміняти ножі. Ну, але нічого, маємо то, що маємо. В принципі, після сівалки е, доволі все непогано виходить, тому що дискова батарея на сівалці палку дорізає. Сушники теж дорізають палку. У нас гідравлічний притиск на кожен сушник, тому сівалка тисне досить, досить пристойно, так що е, з тим проблем нема. Зараз ми дійдемо до того місця, де вже сіяла сівалка, щоб я вам показав різницю, де посіяно, де ні, що палка дійсно добре подроблена. Так що, е, в принципі, роботою я задоволений. Сильно воно нам потріпало те поле мозги, як ви прекрасно бачили, з колесом прийшлося добре пововтузитись. Добре, що є Андрій, знайомий наш, який нам його чітко зремонтував. До речі, так я забув йому подякувати. А, все Андрію ходить нормально. Дай Бог, що до кінця сезону може й доходити колесо. Було б взагалі супер. Так. Ну, як бачите, які в нас горби солідні. Поле одне з самих цікавіших. Якщо, наприклад, треба випробувати навігацію, то це поле підходить якнайкраще, тому що, бачите, тут ровець, і коли ти заїжджаєш під одним кутом вниз і виїжджаєш до гори під другим кутом. І далеко не кожна навігація здатна тут справитися чітко.
Ось, так що от на таких крутих схилах, на таких рельєфах дуже класно а, порівнювати якість навігації. Так, десь же отут має бути посів. Є. Ну, бачите, тут же ми зайшли на посів, тут палка трохи більше порубана. Ну і так непогано собі сіється. Навіть є намьоки на вологу, народ, бачите? Цікава штука, от бачите, глибина два сантиметри, глибше не бачу смислу. Сіємо під дощик. Дощик то все гарно е, змочить. І ця пшеничка зійде майже одночасно з пшеничкою, яка сіяна тижня два тому. До речі, я не знаю, показував, не показував, а є вже перші сходи пшениці, вони такі доволі рвані. Ну, але нічого з тим не можемо зробити. Ми знали, на що ми йдемо, так що жалітися тепер нема ні на що, ні на кого. Чекаємо на тих багатообіцяючих дванадцять міліметрів. Маю величезну надію, що вони сьогодні в нас впадуть. І маю величезну надію, що сьогодні е, в нас буде подвійне свято. Подвійне свято я маю на увазі завершення посівної і такі довгоочікувані, дуже бажані опади у вигляді дощу. Ну, чекаємо з нетерпінням і будемо знати разом, чи впав нас дощ, чи не впав, чи достатньо його впало, чи недостатньо. Так. Бачите, порохи, які здіймаються, то того, про що я говорю. Вітрина, водна ерозія. На деяких культурах від неї нікуди не дінешся. І серед тих культур є соняшник, напевно, найперший, тому що завжди після збору лишається мало решток. І завжди після збору отакі вітряні погоди. Ти тоді задіскував і воно летить хто зна куди, в першу посадку. То є проблемою, звичайно, але то є проблема, яку ми вирішити наразі не можемо. Ось. Ну а такі речі, як по зернових попередниках, стараємося рішати таку проблему висівом покривних культур, які нам закривають дуже багато питань.
Е, ну, я вже неодноразово то говорив, коли знімав окремі відоси про наші сидерати. Хоча ще раз хочу сказати, що результатом цьогорічним я більш ніж задоволений. Побачив всі плюси, які можуть дати сидерати, і побачив е, кілька мінусів, які ми робимо, які нам потрібно виправляти. Так що роботи попереду ще дуже багато. Ось і показався трактор е, за кущів. І лишиться йому от такий невеличкий клинчик, десь гектара зо два. І е, розворотна полоса там попри ріпак. І в принципі, якщо сильно спішити, то годинки півтори, якщо в розвалочку, то годинки дві, і посівна у нас буде завершена. Ой, завжди таке, знаєте, хвилююче дійство завершення посівної, тому що е, посів пшениці, як на мене, сама складніша у нас ситуація, тому що е, посівні площі під пшеницею найбільші, е, терміни горять, тому що з кожним днем треба або додати норму, або думати, чи сіяти вже, чи взагалі відмовлятися від посіву. І якщо попадаємо в дощливий, в дощовий сезон, то та сівалка просто вимахує мозги. Та сівалка просто відмовляється сіяти в дощову погоду, так що така історія. Де-не-де лишається кілька зернин наверху, тому що коли попадає більш міцніша палка, сушник підскакує, і кілька насінин лишається наверху, а далі він знов заглибляється. Ну від того ніде не дінешся, а щоби, скажімо так, щоби відмовитись від таке, ну, закрити це питання, треба збільшувати глибину, а збільшувати глибину нам нема куди, тому що, е, як би то сказати, тому що буде довше, довше сходити, так що ми тим нехтуємо. Збільшили норму до чотирьох з половиною мільйона і печемо. Ну, зараз я вам покажу у всій красі оті наші перекоси і ті наші, е, скажімо так, рельєфи поля.
Сіємо на, на маленьких е- швидкостях, тому що знов щось сівалка наша почала підскакувати. І знов треба думати, що їй зробити, щоб вона перестала скакати. Але ми щось придумаємо, у нас ціла зима попереду. Ну вітер просто, просто жах голову зносить, ну але... <coughs> І порушня. Порушня страшне, народ, бачите, трактора не видно. О, тепер трошки краще. Трошки додали тиску, поставили на максимальне притискне зусилля а, на сівалці. Воно тут стояло на дев'яносто відсотків, поставили максимум, що можливо. І зараз стало зовсім-зовсім де-не-де видно одну чи дві насінинки. Так краще. Хоча і там було доволі непогано. Кожен раз під кожне поле сівалку бажано виставляти по-нановому, тому що кожне поле має свої особливості, навіть якщо вони є рядишком, навіть по одному полі є зовсім різні якісь нюанси, так що до таких речей, як настроювання сівалки, треба відноситися дуже прискіпливо, щоб були якісні і дружні сходи. Це дуже важливо, народ. Приділяйте цьому увагу, воно вам віддячить. Ну що, народ, ставимо ставки, встигнемо до дощу чи ні? Ну, я вже майже впевнений, що встигнемо, навіть якщо зараз піде дощик такий конкретний. Ми вже тут за, за, за рахунок того, що дуже-дуже сухо, а не мав би вже жоден дощ нас зігнати з поля. Я думаю, що годинку часу, який би дощ вже не падав, тут досіяти можна буде. Хоча всяко може бути.
Бачите, заходить трактор вниз під одним кутом, виходить догори під другим кутом. І навігація то все має чітко, а, чітко сприймати, чітко регулювати трактором, щоб були а, якісні стики. Круг за кругом, прохід за проходом, і поля все зменшується. І завершення посівної ось-ось відбудеться. Е, я вам казав, казав і не договорив. Е, ця сівалка в болото, ну тупо не хоче сіяти якісно. Взагалі не хоче сіяти, тому що намотує на колеса. І от якраз саме більше то відбувається, коли сіємо зиму пшеницю. Ранньою весною таких приколів майже ніколи не буває, а от на посіві пшениці такі е, нюанси були вже кілька разів, коли дуже-дуже волого, трактор ніби ще їде, культиватор ніби їде, а от сівалка вже відмовляється, налипає на колеса і ти роби їй, що хочеш, вона тобі... А вона не буде сіяти і все. Так що в наших вип... в нашому випадку краще сіяти в суху, ніж в болото, тому що я... сходи будуть набагато якісніші. Так, того разу втікаємо від порохів, я не хочу знов попасти в хмару пилюки. Бачите, от десь слід оприскувача був. Трохи твердіше, джокер не взяв. О, знов дощик пішов. Дуже добре, дуже вчасно. Все встигаємо, все встигаємо, без паніки. Як я і вже казав, не знаю, ще десь тиждень тому, що ми зберемо основні масиви сої, зберемо масив соняшнику, посіємо, ну а тоді в нас задощить. І так, знаєте, як вийшло як якесь пророцтво чи що? <laughs> Бачите, з тої сторони теж добрячий такі косогори. Е, треба добре набити руку, щоб якісно обробляти на таких рельєфах ґрунт. Не завжди то просто. І тут треба дійсно багато досвіду, е, щоб наловчитись, як правильно працювати.
Ну що, народ, напевно, будемо завершувати наше відео. Я думаю, що можете нас вітати з завершенням посівної кампанії пшениці. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!